Ось чому найгірший результат від добавок – це тоді, коли вона їх вживає без правильної підготовки. Обов'язково додивись це відео до кінця. Зараз добавки з часом уже стали більш популярними, їх можна купити будь-де, як в аптеці, так і в магазині звичайному. І ніби це і класно, що у людей вже приходить розуміння того, що нам потрібно вживати більше вітамінів, але насправді не всі люди отримують якісь круті результати від його вживання. Тож я зараз поясню, чому так відбувається. Результат залежить від якості вітамінів, від підготовки до вживання вітамінів і, відповідно, від самого процесу вживання. От щодо останнього, то можу з досвіду вже сказати, що вітаміни набагато краще засвоюються, коли є водний баланс, тому що вода – це головний транспортер поживних речовин. Якщо вам за місяць, наприклад, потрібно випити шістдесят капсул, то це означає, що ви маєте робити це щодня за графіком, з водичкою, не пропускаючи днів і, відповідно, не ділячи цю свою добавку на всіх членів родини. А от щодо підготовки, то тут варто дійсно чистити свій організм від грибів, паразитів, тому що вони також люблять вітамінки і вони також цим харчуються, відповідно, довше живуть у вашому організмі, а ви отримуєте такий от ефект дорогого унітазу. Тож, якщо ти хочеш отримати дійсно круті результати, якщо ти хочеш правильно підготувати свій організм до вживання вітамінів, прийшли мені вогник під цим відео або в Дірект, я тобі відправлю відео, де буде покрокова інструкція, що саме потрібно робити, як потрібно правильно очищуватися, щоб отримати якісний результат.